Радий всіх вітати у рибальській онлайн-школі Flagman. Мене звуть Микола Солодовник, і у нас сьогодні другий урок на тему катушки для ловлі на флет-фідер. Дуже цікава тема катушек, яка стосується особливо при виборі першої катушки. І тут початківці дуже часто роблять якісь помилки, все із-за того, що не знають найпростіші характеристики риболовних катушок. І сьогодні ми їх з вами розберемо. Катушка – це головний двигун вашого механізму, який впливає на дуже важливі функції вашої ловлі. Це дальність закиду, це е, якість намотки, е, швидкість вимотування, це плавність ходу, а також взагалом вся функція роботи під час ловлі. Як правильно підібрати катушку для свого вудлища, для флет-фідеру? Все залежить від ваших умов. Якщо умовам ловлі коротка дистанція, відповідно у вас і вудка коротка три, три тридцять, три шістдесят. Під таке вудлище підбирається катушка в чотирьохтисячному розмірі. Дана катушка буде легенька, але вона буде відповідати критеріям закиду, да, він е, недалекий, тобто на ближню відстань. І також вона легенька, буде не перезавантажувати вашу снасть, вам буде комфортно з нею працювати. Тобто обирайте катушку з розміром шпулі чотири тисячі. Якщо ви потрапили в такі умови або збираєтесь їхати там, де відстань закиду буде там, від п'ятдесяти метрів, шістдесят, сімдесят, то тут уже відповідно і вудочка необхідна довша три шістдесят, три дев'яносто метрів. І під таке вудлище необхідно і більш розміром катушка. Я рекомендую підбирати катушку з розміром шпулі п'ять тисяч. У таких вудилищ три шістдесят, три дев'яносто, як правило, перше пропускне кільце е, являється діаметром е, двадцять п'ять тридцять міліметрів, тому воно дуже буде гарно працювати з катушками п'ятитисячного розміру. Якщо ж умови ловлі позначають вам, що необхідно ловити на сверхдальніх дистанціях, я відношу такі дистанції, це вісімдесят метрів і далі. І це вже такі більш складні умови, які вимагають від риболова не тільки довжини вудлища, да, а й техніки закиду. Якщо дані умови вимагають дальності закиду, то необхідно і відповідне вудилище. Це довжина від три дев'яносто до чотири двадцять. І під таке вудилище необхідна відповідна катушка. Я рекомендую ставити катушку в розмірі шпулі шість тисяч. Тобто на кожній катушці, на шпулі або на коробці вказано розмір. І він відповідає під розмір і довжину вудлища, а також під перше пропускне кільце на вашому фідері. Шеститисячна катушка ставиться на вудилище, розмір кільця якого становить тридцять міліметрів діаметру. Саме з таким діаметром дана катушка буде допомагати в дальньому закиді і не буде ніяких перешкод. Тобто ви будете комфортно що закидувати, що виматувати вашу снасть. І що стосується надскладних умов, вони бувають як і на звичайній риболовлі, так і в спорті. Це коли риболов повинен ловити на сверхдальніх дистанціях. До них я відношу сто метрів і далі. Щоб закинути оснащення на таку дистанцію, необхідно використовувати вудилище щонайменше чотири метри двадцять сантиметрів, а навіть і більше чотири п'ятдесят. Для того, щоб гарно летіла, необхідно поставити і відповідний розмір катушки. Уже п'ятитисячний розмір катушки сюди не підійде, бо вудилище буде кидати на дану відстань, а кількість витків е, не буде дозволяти зробити дальній закид. Тому під дані умови необхідно поставити розмір е, шпулі на катушці сім тисяч, вісім, десять тисяч по розміру шпулі. І завдяки цьому розмір витка за один скид набагато більший у порівнянні з катушкою з меншим діаметром шпулі. Тобто при різкому закиді з більшої катушки буде більше вивільнюватися вашої жилки. І на дальню відстань це буде краще виконуватися. Наступне, на що звертаєте увагу при виборі вашої катушці, це на ємність шпулі. Тобто, скільки і якого матеріалу поміститься на вашу шпулю. Ось, наприклад, розміру чотирьохтисячної катушки. Тут вказано, що діаметром жилки нуль вісімнадцять міліметрів необхідно сто п'ятдесят метрів. Відповідно, якщо ви хочете поставити сюди більший діаметр, то його буде намотуватись менше. А якщо менший діаметр, то відповідно його тут буде більше.
Скільки потрібно намотувати жилки? Треба намотати так, щоб до бортика не доходило один-два міліметри вашої жилки, тобто заповнювати оцю ємність. У такому разі буде гарно виконуватися ваш закид. Якщо ж так сталося, що ви намотали жилку і у вас це пространство не заповнене, тобто до бортика шпулі не доходить е, деяка кількість е, там, міліметрів, то у такому разі під ваш основний матеріал, да, під вашу жилку, треба намотати так званий бекінг. Тобто це більш бюджетна жилка, яка спочатку намотується вона, а потім зверху неї намотується більш якісна жилка або шнур. Тим самим заповнюється це пространство шпулі. І чому саме мінус один, мінус два міліметри від бортика треба намотувати шпулю? Тому що, якщо ви намотаєте більше матеріалу, то під час закиду у вас з котушки будуть скидуватись так звані петлі, які будуть призводити до заплутування вашої оснастки, а можливо і до обриву снасті. Також хочу звернути вашу увагу на конструктивні особливості самої шпулі. Вони бувають ось такі прямі і бувають ось такі конусні. Конусні шпулі зроблені виключно для намотування жилки, лески. З них вона дуже гарно сходить і це покращує ваш закид. Якщо на таку шпулю намотати шнур, то будуть постійні так звані бороди. Буде скидати петлі, які теж будуть призводити до заплутування. Для того, щоб ловити зі шнуром, краще використовувати шпулі ось такі рівненькі. Запутувань не буде, буде все гарно працювати. Наступне, на що хочу звернути вашу увагу при виборі катушки, це кількість підшипників. Завдяки великої кількості підшипників катушка має плавніший хід, довше слугує вам і також дуже приємна у використанні. Мінімальна кількість підшипників, яку треба брати, це не менше чотири плюс один. Тобто чотири підшипники в головних механізмах і один в ролику жилкоукладачі. Ось такою мінімальною кількістю підшипників вибирайте свою катушку для ловлі на флет-фідер. Де можна побачити кількість підшипників, яка вміщує дана катушка? Ну, по-перше, можна подивитися це на самій коробці, або, як правило, на роторі вашої катушки. Під час того, як ви от робите оберт, да, піднімаєте шпулю, тут з'являється напис з кількістю підшипників. Як на даній моделі п'ять плюс один. Тобто п'ять підшипників в самому корпусі, да, і в механізмі, і один е, в жилкоукладачі. Далі.
Зверніть увагу на таку характеристику, як редукційне число, а простіше можна сказати, передаточне число. Тобто, це скільки обертів робить ротор катушки навкруги шпулі за один оберт ручки. Чим е, нижче показники, тим катушка рахується тяговою, а чим вище показники, тим катушка рахується е, більш швидкісною. Наприклад, до тягових редукційних чисел відносяться чотири і три, чотири і шість, чотири і дев'ять, п'ять нуль. А вже такі показники, як п'ять один до одного, п'ять і п'ять рахуються більш швидкісними. Для тягових катушок можна використовувати важкі годівниці вагою там сто грамів і більше. Якщо ж лов ведеться на швидкісні катушки, а як правило вони використовуються на коротких дистанціях, на легких вудках, да, то необхідно використовувати легенькі годівниці. Що таке легенькі годівниці? Це від тридцяти там, до сорока грамів. А важкі, вже сказано, від п'ятдесяти до ста і навіть більше грамів е, самої годівниці. Також хочу відмітити, що чим більшу рибу ви ловите, тим менше передаткове число катушки має бути. Це полегшить зусилля під час виважування вашого трофея, а також продовжить життя вашої катушки. Наступною характеристикою, яка не менш важлива, це тип фрикціонного тормозу. Він розділяється на три типи. Це верхній фрикціонний тормоз з довгою затяжкою шпулі. Є фрикціонний тормоз також з верхньою затяжкою, але дуже швидкий. Тобто пів оберти і шпуля затягнута, пів оберти і шпуля відпущена. Він називається Speed Drag. І так і позначається на катушці. А також є фрикціонний тормоз, який називається Free Spool System. Тобто це вільне сходження жилки зі шпулі. Тобто розпускається повністю шпуля, і під час клювання риба тягне, а шпуля крутиться. В народі даний фрикціон називається як Bait Runner. Частіше за все він знаходиться в нижній частині, от за допомогою ось такого вмикача включається і повністю розпускається ваша шпуля. Як часто він використовується і для чого він застосовується? Якщо ви риболов, який ловите на декілька вудлищ, і дані вудлища ви розміщаєте на якійсь відстані від себе, да, від риболовного місця, то під час того, як риба клюне, щоб вона не утягнула ваше оснащення разом з вудкою, включається така система Bait Runner, тобто вільне сходження і вільне розпущення вашої шпулі.
Під час того, щоб зробити підсічку, да, вам достатньо зробити оберт е, е, руків'я, е, нижній фрикціон е, вимикається і включається в роботу вже верхній фрикціон, який ви регулюєте за допомогою верхньої гайки. Отже, трошки підсумуємо. Якщо ви ловите невелику рибу, більш дрібну, карасиків, да, то вам не потрібний швидкий фрикціон speed drag або система Baitrunner, яка буде тільки збільшувати вагу вашої катушки. Вам підійде звичайний тип фрикціона, хай він буде і довгий, але у вас нема е, таких зусиль від риби, щоб користуватися швидким або системою Baitrunner. Якщо ви ж знаходитесь подалік від ваших родподів або від вудлищ, відійшли пожарити м'язка, да, або там відпочити до палатки, то краще всього застосовувати систему Baitrunner. Вона вам е, краще допоможе. А якщо ви ловите в контакті, да, на одне вудлище, або виважуєте солідного трофея на вудочку, то краще за все справляється такий тип фрикціона, як speed drag. Тому що під час виважування риби, а особливо при взяття в підсак на короткій дистанції, дуже часто риба робить різкі рухи від підсаки. І це буває долі секунди. І довгим фрикціоном ви не встигнете відпустити, бо вам треба буде робити декілька обертів. То за рахунок системи speed drag, а всього зробити сто вісімдесят градусів, да, тобто такий пів оберта, вона вже повністю буде відпущена, і ви встигнете відпустити вашу шпулю, і не, трофей ваш не зірветься. Якщо ви знаходитесь в магазині і бачите на катушках або на коробках, або на ціннику абревіатуру ес ді, така приставка, то це і являється назвою Speed Drag, тобто швидкий фрикціон верхньої гайки. Якщо ви бачите абревіатуру еф ес, це обозначає Free Spool, тобто вільний хід шпулі, то це система Bait Runner. Ось такі позначки еф ес і ес ді. І ще додам за один вид катушок, які називаються допоміжними. Це так звані спот і маркер, або спот і маркер два в одному. Чим же вони відрізняються від звичайних катушок?
Тим, що вони не мають характеристик, які виконуються з великим навантаженням, тобто на них не полягає велике навантаження, а головна їхня функція – це швидке вимотування і швидкий фрикціон під час роботи. Тобто, якщо на катушці написано спот, це використовується для підгодовування та швидкої вимотки. Якщо написано маркер, то це для пошука місця ловлю. А є така катушка, як спот і маркер, тобто два в одному. Вона має швидку вимотку та швидкий фрикціон. Також хочу зазначити, якщо з вами трапиться такий випадок, що ви забули робочі катушки вдома, а допоміжна катушка CarPro, спот або маркер у вас є, то ви можете їх використати і для лову. З ними нічого не станеться, вони достатньо міцні. Друзі, дякую вам за перегляд. У наступному навчальному відео ми розглянемо шнури жилки та їх вузлове з'єднання. Якщо вам сподобалась дана тема, поставте свою вподобайку, не забудьте підписатися на наш канал та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступну тему. Також підпишіться на наш Telegram-канал Flagman Live, де ви знайдете багато цікавого. З вами був Микола Солодовник і до нових зустрічей!